Я просто хотіла привернути увагу, вашу увагу до серйозності того кроку, е, залишити, залишати чи не залишати цю сцену і за яких обставин ми можемо її залишити. Минулої ночі тут було декілька хлопців, чотири дівчини і багато силовиків, котрі нам погрожували бульдозерами. Якщо ви хочете залишити цю сцену, то ви маєте усвідомлювати, які сили треба зібрати, щоб зупинити бульдозери. Вони відповідальності не будуть нести. Якщо ми можемо забрати ці, ці, ці сили, щоб зупинитися від бульдозери, тоді, можливо, буде прийнято рішення тими, хто несе матеріальну відповідальність за цю сцену, тоді вони зможуть взяти, можливо, на себе відповідальність на те, щоб її залишити. Але це має бути серйозний захист. Сьогодні вночі жодної людини тут не було. І повірити в те, що сьогодні кияни не... щоб повірити в те, що люди не розійдуться і таки захистять сцену, для цього, для цього треба хоча б бачити цих людей. п'ятдесят людей це, пробачте, не, недостатньо. Силовиків тут було набагато більше сьогодні вночі. Тобто, якщо ми здатні зорганізуватися проти бульдозера,
Добрий вечір, добрий вечір, кияни та гості столиці. Слава Україні! До вас звертаюсь я, представниця Центральної ради сотень Майдану, для того, щоб розповісти, що тут відбувалося останні два місяці. Два місяці тому з мером міста Кличком був підписаний меморандум про те, що Центральна рада сотень Майдану та Координаційна рада Майдану, які об'єднують декілька десятків громадських організацій з усіх куточків України, починає етап переформатації Майдану, в тому числі звільнення проїзду Хрещатику, заміна наметового містечка і створення всеукраїнських громадських приймалень, оскільки на Майдан останнім часом звертаються люди зі всієї України як до останньої інстанції. З того часу ми допомогли багатьом людям, в тому числі ми займалися збором коштів та матеріальної допомоги для батальйонів, які воюють в зоні АТО, і відправляли самостійно з конвоєм звідси. Зі сторони влади не було виконано жодних зобов'язань, а тільки збільшувався тиск та дискредитація Майдану. Протягом останнього часу, незважаючи на відсутність необхідних роз... необхідних ресурсів, активісти Майдану почали проводити переформатування самостійно та був складений відповідний план. Але зі сторони тих, хто боявся і боїться Майдан, здійснювався постійний тиск.
Та протидія, а саме погрози, арешти, вбивства активістів Майдану, підпали наметів, спроби вкидання на Майдан працівниками ем ве ес наркотиків та зброї. Про це ми всі неодноразово говорили на прес-конференціях, але мас-медіа, якими зараз володіють олігархічні клани та мають темники від влади, говорять про Майдан або погано, або нічого. Останні події, які відбувалися під стінами Верховної Ради, коли ми були на акціях та змушували працювати так званих народних депутатів, проти нас було прийнято рішення про знищення Майдану. Про що було заявлено в брутальній формі з порушенням Конституції України від державних посадових осіб, Генерального прокурора Яреми та міністра внутрішніх справ Авакова. Домовленість з обох Свій брудний план вони почали втілювати першого серпня шляхом знищення блокпосту наметового містечка на Михайлівській площі наших побратимів, більша частина яких воює зараз в зоні АТО. сьомого серпня, коли мали зібратись громадські організації, які постійно працюють на Майдані, влада зробила чергову спробу знищити Майдан руками батальйону ем ве ес «Київ-один» та переодягненими співробітниками і тітушками під комунальні служби. Але тоді Майдан вистояв. В ніч на дев'яте серпня представниками Центральної ради сотень Майдану проводились перемови з начальником міліції міста, заступником начальника ес бе у і прокурором, представниками апарату президента про цивілізоване і демократичне втілення плану переформатації Майдану. О дев'ятій годині ранку перемови продовжились в штабі з мером міста Кличком та була досягнена домовленість з обох сторін. Про це було заявлено зі сцени Майдану добровольським «Спартаком». Але влада знову показала своє дійсне обличчя та ставлення до демократії. О дванадцятій годині на Майдан прибули члени партії «Удар», скінхеди, а також біженці зі східних областей, які самі відверто заявили про те, що їм була обіцяна винагорода, та частина киян, з яким цей Майдан був не потрібен.
руками яких було підпалено та знищено наметове містечко Майдану. Під час цих подій постраждало декілька десятків майданівців, які були госпіталізовані та є безвісті зниклі по причині їхнього арешту цивілізованими особами за допомогою співробітників ем ве ес, вдягнених в форму батальйону «Київ-один» і «Київ-два». Але Майдан живий, Майдан живе і буде жити. І не тільки в наших серцях, але в наших діях. В тих всіх, хто залишається на Майдані у Києві під загрозою арешту та на майданах всієї України. Слава Україні! Героям слава!